Усім привіт, народ! Давай кулачка, хоба! І сьогодні ми подивимося на п'ятий ранг Корвуса з П У, з П У, ви розумієте? Корвус з П У п'ятого рангу, шестизірковий. Ну ви собі уявляєте це? Давайте одразу ми йдемо на вісім два. Зараз тут протестуємо швидесенько. Швидесенько протестуємо, активуємо ці прикольчики, щоб Корвус міг нормально забафатися. Ну, самі розумієте, у цей усилочок, який тут є, хоче, щоб у нас було багато приколів. А так як без великої кількості приколів ми нічого тут зробити, на жаль, не зможемо. Ну, точніше, зможемо, але урону у нас не буде. Так, на жаль, навіть урона собі не застакали. Ну, нічого, нам головне зараз другу дати. Оп, спарирували. Давай, йди сюди. Так, другу вдаємо. Це, нагадую, без бустів. Тому нормально. Тому нормально живем. Але, на жаль, зарядиків не вистачить, щоб вбити цього приколіста. Точніше, не зарядиків. Ну так, зарядиків, глейфи його не вистачить. Тому навіть не знаю, що робити, щоб другу настакати собі. Прийдеться грати отак от. Тільки через одну легку. Неприємно. Але я думаю, ми його все одно доб'ємо, бо у нас урон є. Завдяки усилочку, тому так. Чудово, ми зарядик забрали і зараз вже будемо дивитися на нормальний геймплей. Шарите, тобто людина лід. Дивимося, що людина лід покаже нам. Тобто ми зараз ще другу місію начебто повинні зібрати. І подивитися вже на такий середній розгон. Тобто в нього максимум чотири місії, а ми подивимося на дві. І якщо що, ще кудись зайдемо побитися. Ну, солдатами, звичайно, бити не будемо. Ну, самі розумієте, народ. Корвус солдата бити таке собі буде. Дуже довго це не має сенсу, адже, ну, герой не під це заточений. Герой не заточен під цього солдата. Давай. Ой, оце неприємно. Оце трошечки щось я завтикав. Але нічого, нічого. Давай, другу. сорок, сорок і сто двадцять. Просто сорок, сорок це вісімдесят і сто двадцять, ну двісті тисяч, вважайте, він видав з другої. Ось, oh my God! От якщо ви чули в музиці на фоні, то oh my God, двісті тисяч з другої спецатаки. А ну-ка, дві місії давай, Йонду, покажи свій скіл. Давай, оце я розумію, це урон кайфовий.
Не знаю, ще б десь подивитися, десь, десь, де його можна нормально розігнати і подивитися. Ну, в принципі, можемо в шостий акт піти зараз. Так, в шостий акт забіжемо, подивитися, що там у нас. Ось, чудово. На перехватик трішечки пограємо до першої його спец. Поки що і відхилимося. Нам же, нам кайфово, бо кров нас не дамажить. Ми тільки відхилюємо себе. Так, вже майже друга спецатака. Давай, я не хочу, щоб він другу мені здавав, тому буду робити так. Дивіться, зараз зроблю так, бам-бам-бам, настакав собі приколів. тридцять, тридцять і сто одинадцять, тобто сто вісімдесят там приблизно було. тридцять, тридцять, шістдесят і ще десять, сімдесят, сто сімдесят. Ось так, чомусь, чомусь він видав тут менше урону, але то таке. Скоріш за все, це залежало якраз таки від е, стільки яростей ми настакали від усилочка. Я думаю, в принципі, ось тут якраз не буде ніяких бустів, подивимося, як він тут себе покаже. І підемо в шостий актик, там протестимо, там якраз Дедпул перший, потім уточка Веном, і буде нормально, я думаю. Так, зняли з нього ці його приколи. Знову броню зняли. Зараз хочу його підловити, чудово, віддати повне комбо. Тобто, щоб ми настакали побільше яростей. Оп. А ось тут парір. Ну, ви знаєте, як в мене працює парір. Тобто він погано працює. Бам-бам, сорок, сорок і сто тридцять. Ну тут більше двохсот тисяч урона просто виходить. Все, зараз на дедпульчики забираємо. Тобто тут синьку Одін начебто не дає, я його взяв лише для завдання. Тому нормально. Тому він, в принципі, нічого нам не дасть. Хай буде вже. Я його не, не викинув. Бо чому б і ні. Усе, тепер лишилося дожити до другої спец. Усе, кайфово, кайфово. Так, це у нас не отой Дедпул, тут у нас нормальний. Було б славно, якби він зараз дав другу. Чудово. О, зараз наша черга дати другу. Бум-бум і бам! тридцять тисяч. Нормально. Тобто зараз можемо і реген перебити. Чудово. Тобто ми місію забрали. І зараз проти уточки поламаємо його. Подивимось на урон з однією місією. Тобто, ну, звичайно, десь в звичайному завданні ви сто відсотків одну місію Корвусу отримати можете. В принципі, майже усюди є хтось, хто дасть йому одну місію. Тому, ну, Тому з однією місією буде, так би мовити, найчастіше ви перебувати, але щось мені підказує, що другу здати ми не зможемо. Тому буду намагатися зараз накопити на другу і здати її так, щоб останній удар прилетів. Ну, тобто нам, звичайно, цікаві перші два удари, так. Але, ну, я блок собі прийму. О, чудово. Ні, ні, ні. Ну, добре, нормально. шістдесят тисяч і там ще по тринадцять щось таке прилетіло, чи по двадцять. Щось таке, коротше, сто тисяч спецатак вилетіло. Коротше, такий Корвус, в принципі, ми так швидесенько парочку боїв за нього подивилися, як він там себе показує. В принципі, його можна ще юзати, як бачите, він актуальний, він в восьмому акті себе може по... погано, так, погано, чудово він себе може показати у восьмому акті. Тому, народ, підписуйтесь і кажіть, чи хотіли б ви ще на когось такий маленький просмотр. Ну, тобто, це, я не знаю, я, може, придумаю якось, як назвати цю рубрику, але ми тут швидесенько так подивилися на героя. Тобто, парочку буквально боїв зіграли. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви все подивилися, що ви поставили лайк. Я ж думаю, ви поставите лайк. Тому всім па-па.